Коли Росія почала атакувати країни Європейського Союзу і НАТО дронами, ракетами, то очікувалося, що це вплине, зокрема, і на перегляд підготовки там 19-го пакету санкцій, де вони зрозуміють нарешті, що це вже не про Україну. Тобто, коли в Данії над військовими об'єктами літають російські дрони, і ще питання, чи спроможні вони їх збивати, і, тобто їм ще треба вчитися в нас, то в цьому контексті виникає питання, а що в Європі так багато часу, що вони можуть собі зараз дозволити не добивати Росію, а розтягувати це задоволення?
Ну, знову ж таки, тут Трампа можна знову процитувати, як він сказав, що, ну, Європа, по суті, вона фінансує війну сама проти себе, так? Тобто навіть якщо Росія піде зі зброєю на Європу, у Європи нема зараз можливості повністю відмовитися від російських енергоносіїв. Це наскільки просто зараз. І, звичайно, тому Росія продовжувала отримувати від Європи більше коштів через продаж енергоносіїв, ніж кошти, які отримала Україна на зброю від Європи. Тобто це не тому, що Європа така зла, це тому, що Європа залежна була.